Я в Чилівакі. Тут ярмарок е, в Caltus Lake. Буде відкриття ялинки і салют. А це все зліва стоять люди, це черга, вона вон там починається, черга на Санта-Клауса.
Об'єднуються в одну.
Люди щось продають. О! Упс. Якісь цукерочки, варення. Там Санта-Клаус. Тут озеро, вон там озеро. І навколо озера такий парк невеличкий. І тут все прикрасили. А це що, і все це було? Я думала, ще щось тут буде. Через годину тут буде салют.
It's so many people for me.
А Катя, Катя залишилась там. Загубила Катерину. А,
Дивись, як гарно.
дуже гарно. Тільки куди йти, я не розумію.
Коротше, всі тут сідаються і дивляться то о восьмій.
Я цукерку загубив.
А ми можемо просто вийти до lake у і просто так дорожкою пройтись. Але тут ще є бар, ресторан.
Костри. Маршмеллоу смажать.
Можна було маршмеллоу принести і посмажити.
Обалдеть. А тут, мабуть, продають, знаєш.
Ну да, Катя пішла наліво.
Я не був би здивований. Що, шукаємо, де наклюкатися?
Вон є. От маршмеллоу, давайте маршмеллоу візьмемо. Ні. Ні, не роздають. Нічого не роздають, начебто.
Вони тут просто стоять і чекають. Оце це наче релакс-зона.
Люди відпочивають. Якась їжа. Вареники, шаурма.
Мені тут нужно пирожок.
Чи ні, вареників нема. Вафлі будеш?
Скільки баклава там стоїть? чотири долари. One for чотири долари. А от одна херня отак.
Там крепиться, а там ще щось.
Креписи — це е, бліни, налісники.
Налісники.
Я хочу зрозуміти, якого розміру One Piece баклава.
Вони, звичайно, дуже маленькі.
От я теж думаю. чотири долари.